Друзі, всім привіт! Ми з України, саме з Полтавщини. Сьогодні прийшли в парк Відрадний. Вирішили вам показати тут, що тут происходит. Воно думали спочатку утка, а тут така чайка, оказується. Чи чайка, чи непонятно. Це голуби літають, качки є. На другу сторону. Привіт, братан. Що? Утки, все, все утки. Риби не. Друзі, це річка Либідь. Ми зараз на ній, то зробили типу ставочок. Ну, він давно то був, його почистили, тут все зробили. В прошлому році ми приходили, то якраз все робили. То зараз вже все пороблено. І все. Всім пока-пока, всім добра. Показав вам ставок. Давно думав, вже планував сюди сходити. Ось і сходив. Рибу подивимося, може, в других місцях, може, там, де її закормлюють, вона є. Ну, тут нема. Уть, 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 уть.